Верховна Рада України на початку лютого розгляне законопроект про припинення членства України в СНД. На це сподівається народний депутат, екс-очільник Міністерства закордонних справ Борис Тарасюк. На його думку, ця інституція показала свою неефективність, а Україна продовжує щорічно виплачувати 2 мільйони доларів в бюджет радянського рудимента.
8 грудня 1991 року у Біловезькій пущі очільники трьох держав – України, Білорусі та Росії – підписали угоду про створення СНД. У ній говорилося, що Радянський Союз припиняє існування, а його колишні республіки об'єднуються у новому форматі. Це був винятково кремлівський проєкт, який і надалі хотів зберегти вплив на пострадянські країни, вважають дипломати.
Показати всім країнам колишнього Радянського Союзу, крім Балтійських країн, хто в домі хазяїн. Перше, а друге, це створити ілюзію за кордоном, що Росія залишається країною, з якою варто говорити, якщо треба вирішувати питання з іншими новими незалежними державами.
Під тиском МЗС та Верховної Ради тодішній президент молодої держави Леонід Кравчук відмовився від другого кроку і не підписав статут СНД. Таким чином, Україна так і не стала повноправним членом цієї інституції, а лише брала участь у її роботі. Сама ж організація виявилася безпорадною і не змогла вберегти Україну від російської агресії, кажуть політики. Натомість наша держава продовжує сплачувати до бюджету СНД по 2 мільйони доларів щороку.
СНД є абсолютно непотрібна інституція для того, щоб Україна витрачала свій людський і фінансовий потенціал, фактично викидаючи гроші на вітер. Сьогодні Україна повинна дистанціюватися, вийти з усіх органів СНД.
Припинити участь у СНД Україна має ще й через загрозу своїм національним інтересам, відзначають фахівці.
Росія за допомогою СНД намагається нав'язати такі формули і форми і модальності гуманітарного співробітництва, які би забезпечували домінування російської мови і культури на всьому геополітичному просторі СНД. Це робиться для того, щоб утвердити концепцію руського міра за допомогою СНД, для того, щоб знищити національну ідентичність України.
Розмови про вихід з СНД точаться вже рік, проте справа з місця не зрушила. У минулої Верховної Ради не вистачило політичної волі, аби підтримати такий законопроект, поданий у березні 2014-го. Нині пропонується розглянути аналогічний. Постанову підписали всі фракції коаліції, окрім Народного фронту. Також проти чимало інших парламентарів та урядовців, серед них і МЗС. Аргументують це тим, що укладені угоди стануть недійсними.
Питання членства в СНД не має нічого спільного.
З угодами, які були ухвалені багатосторонніми угодами в рамках СНД. Членство в СНД – це одне, угоди – це інше. І від України буде залежати від того, чи залишатися членом, учасником цих угод, чи ні.
Що ж до закидів опонентів виходу з СНД, що цим ми більше роздратуємо Росію, не варто на це зважати, кажуть політики, бо сам курс України на євроінтеграцію уже не збігається з планами сусіда-агресора. Світлана Жайворонок, Асан Емінов, телеканал «Київ».